Всім привіт! Я Анна Пацан і це проект «Жіночі гроші». Сьогодні ми поговоримо про те, що важливо для кожної жінки без виключень – про фінансову впевненість. А таку впевненість ми отримуємо, коли наші гроші працюють на нас, а краще за нас. Незалежно від переїздів, декретів, настрою і так далі. Наша сьогоднішня тема – основи інвестування. Давайте розглянемо, як вкладати свої гроші розумно та ефективно. Інвестування – це спосіб зростання ваших коштів шляхом розміщення їх у різних видах активів. На практиці це означає, що ваші гроші працюють на вас, заробляючи додатковий дохід. Перш ніж почати інвестувати, важливо зрозуміти свої фінансові цілі. Ви бажаєте збільшити заощадження на майбутнє, отримати пасивний дохід або забезпечити пенсійний фонд. Один з найбільш поширених способів інвестування – це цінні папери. Це можуть бути акції компаній, облігації, ETF-фонди тощо. Вони дають можливість брати участь у долі розвитку різних галузей економіки. Ще одним варіантом є нерухомість. Це може бути квартира для подальшої здачі в оренду або комерційна нерухомість. Інвестуючи в нерухомість, ви маєте можливість отримувати орендний дохід та збільшувати вартість нерухомості з часом. Не забувайте також про інвестиційні фонди. Вони дозволяють розподілити ваші кошти між різними активами, що знижує ризик інвестування. Пам'ятайте, інвестування пов'язане з ризиком, тому перед тим, як робити рішення, важливо здійснити дослідження та зберегти баланс між доходом і ризиком. Для того, щоб мінімізувати свої ризики та бути впевненим у надійності обраних інвестиційних інструментів, раджу звертатися до досвідченого фінансового радника. За контактами під цим відео ви зможете замовити фінансову консультацію з інвестором, підприємцем, керуючим активами Михайлом Пацаном. На цьому ми завершимо наш відеоурок з основ інвестування. Нехай ця інформація допоможе вам зробити свої фінанси більш ефективними та вигідними. Дякую за перегляд і до зустрічі на наступних відео «Жіночі гроші».